Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. У прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей. Тому що для чого думати? Ви скажете, для чого думати? Я не цікавлюсь політикою. Ну, я вам скажу, думати потрібно для того, щоб вижити. Давайте я не буду говорити про високі матерії, про патріотизм, про націоналізм. Я не буду одягати три вишиванки. До речі, у мене вишиванки немає до сих пір. Не буду говорити, тому що давайте скажемо відверто. Зараз українці переймаються тільки одним – як вижити. Ви знаєте, війна пішла вже в таку стадію, що про патріотизм, про націоналізм, про вишиванки вже не думає ніхто. Скажу отак чесно. Якщо думають, то тільки для того, щоб показати себе великим патріотом. Усі українці думають, як вижити. Війна – страшна річ, інстинкт самозбереження. Кожен хоче вижити, врятувати себе і врятувати сім'ю. Але саме страшніше, що для того, щоб вижити, треба подумати. Тому що на полі бою, якщо ти не подумаєш, що ти будеш робити, тебе уб'ють рашистські загарбники, рашистські. А в тилу, якщо ти не подумаєш, тебе уб'ють ТЦКшники, поліцаї або українські прикордонники. Вб'ють і безкарно. Дякую, пане Муркот, який вітає, пан Муркот вітає мене з Вишгорода. Вишгород, це під Києвом, так, пане Муркот? Вишгород, напевно, під Києвом, наскільки мені дозволяють мої знання скромні в географії України. Дякую, пане Муркот. Так от, дякую, пане Муркот. Так от, для того, щоб вижити, треба подумати. Інакше ти просто загинеш. І, в принципі, вже немає різниці, де. Чи на фронті, чи в тилу. Тому що вже здається, що в тилу теж фронт. У тилу ти виходиш з дому і можеш не вернутися. Тебе можуть убити поліцаї, можуть убити ТЦКшники, безкарно вбити, їм за це нічого не буде. Ви знаєте, я вийшов після, ну, у мене була операція, і я зараз важко хворію. Так от я перший раз пошкандибав місто, заплатити комуналку. І два здоровенних, по 2 метри ситих молодих кабана ТЦКшника кілограм під 130. Хижо на мене дивилися, коли я проходив біля популярного в місті Сокиряни магазина Тайстра. Вони хижо дивилися, вони вже хотіли вчепитися в мене. Побачили сиву бороду, побачили вік і зрозуміли, що їм нічого не світить.
Сіли в автомобіль, поїхали. Якось так, пані Тамара. Ну, фанатка. Пані Тамара буде мати звання фанатка YouTube каналу Єгор Кравцов. Фанатка. Колись був фільм «Фанат», а зараз пані Тамара фанатка. Вітаю, дякую, пане Тамара, що ви, як завжди, з'являєтесь на стрімі. Є ще один Вишгородок, це під Тернополем. Дякую, пане Муркот. Але ми перейдемо до основної теми стріму. Перед тим, як перейти до основної теми стріму, я традиційно попрошу підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. 200 підписників буде 52 тисячі. І, будь ласка, низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає донатами і допомагав. В коментарях мені пишуть, для чого ти просиш донати, у тебе пенсія. Деякі пишуть, не випрошуй донат. Ви знаєте, я завжди відвертий і міг би про ці коментарі вам не казати, але скажу. YouTube канал Єгор Кравцов працює 6 років, шостий рік. Скоро буде YouTube каналу Єгор Кравцов в листопаді 6 років. За 6 років каналу існування, за шостий рік каналу, я не просив донатів 5 років. 5 років я працював на свої кошти і на допомогу небайдужих своїх земляків. Дуже мало земляків, але допомагали. Ось так, 5 років. Ну а зараз шостий рік вимушений просити донати, тому що YouTube канал Єгор Кравцов перетворився в один з єдиних рупорів правди на західній частині України. Та й в цілому по всій Україні. Дуже багато роботи, дуже багато аналізу, дуже багато матеріалів. Я важко хворію, тому і прошу допомоги. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Правобанку. Буду вдячний дуже. Пише пане Косим, ухилянта не жалко. Ну, ви бачите, не жалко. Мені особисто ухилянтів жалко. Ухилянтів жалко, які топляться в тисі, яких топлять в тисі, яких убивають, яких стріляють. Тому що це теж люди. Якщо він ухилянт, поступайте по закону. Чому ухилянти не є чиновники, депутати? Чому ухилянти не є самі прикордонники, поліцаї, ТЦКшники? Страна в нищете, как не помочь? Одеса с вами. Я дякую пану НК з Одеси. Мені приємно завжди, що наша північна Пальміра, перлина у моря Одеса, завжди, завжди мене слухає. Дякую.
Так от, шановні дорогі мої, що я вам скажу? Приблизно півтора року назад, а літом 2023 року, рік назад, я виклав перший в історії України матеріали про масовий перехід нелегалів в Молдову. Після мене цю тему підхопили усі, кому не лінь, центральні ЗМІ, центральні канали. А перший я відкрив цю тему. Відкрив цю тему зимою, вірніше, 2023 року. Зимою 2023 року я вийшов на україно-молдовський кордон за містом Сокиряни, в якому я проживаю в Чернівецькій області, і по слідам показав, скільки людей в той день, а тоді йшов сніжок, сліди були видні через кордон, скільки людей перейшло в Молдову. А потім почав писати матеріали по приходу в Молдову, мене почала цитувати київська преса, київські канали. Коротше, своїм трудом, а тоді я ще не хворів, міг активно рухатися, ходив день по 20, 30, по 40 кілометрів, якщо потрібно, ногами. От і відкрив я тоді масштабні переходи нелегалів в Молдову. Я буду називати їх нелегалами, не буду називати людей ухилянтами. Так от, за цими масовими переходами людей в Молдову стояли. Стояли місцеві чиновники, стояли ТЦКшники, стояли поліцаї і, звичайно, прикордонники. Прикордонники в Чернівецькій області під час війни стали взагалі мільйонерами в баксах, мільйонерами в баксу. Самий великий перехід поблизу міста Сокиряни кордону одночасно 40 чоловік. Вдумайтесь, самий великий перехід кордону одночасно 40 чоловік. 40 чоловік по 7 тисяч доларів, 280 тисяч доларів за пару хвилин. Поблизу міста Сокиряни йшов автобус, який пішов по об'їзній дорозі. Він пішов через центральний пост, його не пропустили, направили по об'їзній. А об'їзна дорога проходить прямо на кордоні з Молдовою. Автобус доїхав до другого блокпоста прикордонників без пасажирів, а там було 40 чоловік. Можете собі уявити. Прикордонний наряд зупинив, старший наряду викликав по рації підмогу і затримав водія автобуса. Того був папір, що в автобусі 40 чоловік і він направляється по такому маршруту. Автобус був пустий. Автобус зупинився прямо біля молдовського кордону, і ті просто перейшли молдовський кордон, 40 чоловік.
Поліція Окниці ганяла по прикордонню із матюкальників, громкоговорителей кричала: здавайтеся, виходьте, вам нічого не буде. Але ті 40 чоловік спокійненько пішли по Молдові, їх вивезли до міста Бричан, їх чекав там автобус, вони сіли, доїхали до міста Бричан. Біля міста Бричан є перевалочний табір для людей, які йдуть в Європу. За це все платять люди. Там їх погодували, помили, обігріли і переправили в Європу. Ось такий бізнес, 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 мільйони, десятки мільйонів доларів. Я назову приблизну цифру, скільки прийшло людей через Сокирянщину, через мій рідний край за третій рік війни. Ну, давайте я скажу таку цифру. Приблизно більше 40 тисяч чоловік, від 40 до 60 тисяч чоловік перейшло тільки через Сокирянщину. Підкреслюю, тільки через Сокирянщину прийшло від 40 тисяч до 60 тисяч. Можете собі уявити масштаб корупції на кордоні. Масштаб, скільки заробили прикордонники, поліцаї, ТЦКшники і місцеві чиновники, які теж в долі. Через Дністер, щоб попасти до нас на Сокирянщину, а Сокирянщина від частини України відділяється Дністром, організували навіть тур пароплавами. Пароплавчики ходили по Дністру і перевозили ухилянтів. Їх ховали в прибережних селах, а потім вночі виходили на кордон. Ходив я по лісам поблизу кордону і показував мітки, відзнімав матеріали. Всі ліси помічені. Біля кордону кожна стежка, кожна тропіночка помічена, помічена для тих, хто буде переходити кордон. Коротше кажучи, я перший підняв в Україні цю тему переходу нелегалів в Молдову. І не тільки підняв, але показував і доводив, і відзнімав кожен крок тих людей, які переводять ухилянтів в Молдову, і маршрути, по яким вони йдуть. Що мені за це було? Ну, звичайно, погрози. Звичайно, погрози. Мій телефон по 40 разів на день дзвонив. По 40 разів на день мені місцеві контрабандисти, прикордонники, поліцаї, міняючи номера, погрожували, казали, щоб я припинив піднімати цю тему. А я мало то, що говорив, так я знаходив льошки нелегалів там, де їх ховали перед тим, як вони робили вночі ривок на кордон. Знаходив там карімати, знаходив дорогі цигарки, знаходив дорогі спиртні напої, вони там ночами відсиджувалися.
А потім під ранок ривок через кордон. Ну і, звичайно, за цим стояли прикордонники, поліцаї, ТЦКшники, ну і чиновники, які це все кришували. Так от, дзвонили мені по 30-40 разів в день, вночі. Телефони свій не міняю принципово. Бояться мені нема чого. Ну і побачили вони, що я не відступлюся, перестали дзвонити. Але те, що сталося 13 липня, 13 липня, 13 липня, сьогодні у нас 21 липня, 23 липня, перепрошую, 13 липня 2024 року біля пункту пропуска Клокушна, це за містом Сокиряни, Чернівецька область, на молдавській стороні, прямо за пунктом пропуску, молдавські селяни прибирали поле і знайшли труп українця, молодого чоловіка з кульовими пораненнями в спину. Труп уже розкладався. Себто труп, ну, десь приблизно пролежав у полі поблизу пункту пропуска на україно-молдовському кордоні Клокушна за Сокирянами Чернівецької області, приблизно пролежав більше 2 неділь, якщо не 3 неділі. Він вже почав розкладатися. У українця, який лежав на території Молдови біля пункту пропуску Клокушна, біля Сокирян Чернівецької області, кульові поранення в спину. Йому стріляли в спину. Стріляли в спину, коли він перебіг кордон в напрямку села Клокушна. Стріляли, скоріш за все, зі сторони пункту пропуску. Стріляли в людину, в українця, коли він вже був на території Молдови. Себто наші прикордонники відкрили вогонь по території Молдови, якщо так по факту говорити. Ну, зразу, звичайно, молдавські селяни викликали поліцію, поліцаї знімали це тіло, знімали селяни це тіло на телефони, знімали кульові поранення в спину, поліція оформляла документи, але через добу кульові поранення зникли. Поліція просто сказала, що ми знайшли труп українця і все, крапка. Про кульові поранення ні слова. Як кажуть, посол Молдові, колишній секретар РНБО Данілов підсуетився, інформація про кульові поранення в спину, інформація про те, що, вірогідніше всього, стріляли в спину чоловікові з української території прикордонники, коли він перебіг Молдову, вона просто зникла.
Але чим відрізняється YouTube канал Егор Кравцов? Він відрізняється тим, що завжди говорить правду і завжди викладає такі матеріали, які ніхто з наших блогерів, які служать усі повально зараз практично на 97% чорношляпим та українським олігархам, ніхто з них не викладає. Все. А тепер подумайте, чому я закликаю українців думати. Тому що якщо ми не будемо думати, ми втратимо державу і втратимо все, в тому числі своє життя. На фронті вбивають росіяни, звірячі так, а тут в спину стріляють прикордонники, ТЦКшники, поліцаї. Все. До речі, цю новину розкидали телеграм-канали, в телеграм-каналах були знімки чоловіка, який лежав застрелений в спину поблизу україно-молдовського кордону на молдовській стороні, біля села Клокушно. Що я вам скажу? Страшно. Страшно те, що десь мати думає, що син в безпеці. Десь рідня думає, що син в безпеці. Десь батько думає, що син в безпеці, син в Європі. А він лежав застрелений неподалік україно-молдовського кордону, буквально в якісь сотні метрів на території Молдови. А тепер би я хотів запитати трьох прикордонників, які вбили українців. У вас рука не тремтіла? Яким потрібно бути ні не злим, яким потрібно бути, ну давайте я підберу епітет тому прикордоннику чи прикордонникам, які стріляли в спину українцю, який перебіг україно-молдовський кордон. Як потрібно ненавидіти людей, щоб стріляти українців в спину? От скажіть, ким це треба бути? Як треба ненавидіти? Що в душі було тієї людини, яка стріляла беззахисній людині, яка хотіла врятувати життя, стріляв в спину? Прикордонник, так? А чого ж прикордонники мовчать, що з Сокирянського прикордонного загону до 20 чоловік перевезли сім'ї в Молдову і повтікали в Молдову, полишавши зброю, полишавши форму, полишавши все? Чого ж вони своїм спину не стріляли? Страшно. Страшно жити зараз в Україні, тому що приклад з Іриною Фаріон показав, що вбити можуть кожного. Але історія з Іриною Фаріон прогреміла на всю Україну, а про українця, якого вбили поблизу міста Сокиряни, між Сокирянами і селом Клокушна, Республіка Молдови, в полі неподалік пропуску на Клокушну, пункта пропуску на україно-молдовському кордоні. Цю історію ніхто з центральних каналів, ніхто з центральних блогерів не розкаже. В чому трагедія? Трагедія в тому, що простих людей можуть убивати за просто так і безкарно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, рідні, дорогі, на канал і допомагайте, хто скільки може донатом. Допомагайте, допомагайте, не дайте мене задушити, підтримайте для того, щоб я працював, працював, працював і говорив правду. Правду про такі страшні речі, як вбивство українського хлопця на території Молдови. Вбивство, яке здійснили наші прикордонники, стріляючи йому в спину. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал 5457 50 0825 1371 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую за допомогу. До нової зустрічі. Сьогодні ще буде як мінімум два стріми. Дякую.